Вітаю! Ми знаходимося на околицях міста Касселя. Сьогодні ми відвідаємо деякі вінтажні магазини, а також відвідаємо антикварний магазин, в якому знаходиться кафе. І зразу, будь ласка, скажіть, що це за квіти жовтенькі на тарілочках? Я не знаю. Це тарілочки антикварні, клеймо стареньке і фірма, яка називається Нойштадт. Керамічна підставка для яєць і великий вибір форм для запікання. Ними ніхто не користувався. І вже другий раз мені зустрічаються ці чашечки, я не знаю, що це. Знову фірма Schönwald, але що на них написано, що це означає, я не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка. Це чашечка сувенірна з острова Ланцероте. Супничка простенька, але практична. Румтопф для маринування сухофруктів. А це підставка для чайника називається Штьольфхен від фірми Кайзер, початок дев'яностих уже, кінець вісімдесятих років. Великий вибір молочників, але всі простенькі, антикварних немає. Якщо когось не вистачає, можна докупити. Чайники також в наявності. Чайники не користуються популярністю. А в цьому магазині дуже великий вибір колекційних чашок Замельтасен. Це не колекційна чашка, це від набору, який дарують на срібне весілля. І також чашечка тут з одного набору, а блюдечка і тарілочка, можливо, з іншого набору. Це також кавова трієчка, це не колекційна чашка, це залишки сервізу. Це також залишки сервізу. А ці дві чашечки – це колекційні.
Коштують приблизно всі п'ять або шість євро. Це також фірма Winterling, типова форма цієї фірми. Або Зельтман Вайден, вони майже однакові. Це Арт-деко, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ця трієчка дуже красива, біла порцеляна, ручка така вишукана, оригінальна, такі раніше робили. Зараз ручки набагато простіші. Звичайно ж, кольори використання червоного та оранжевого кольору. Це фірма, до речі, Hutschenreuther, дуже хороша фірма. І це також типова форма Winterling. Клейма немає, але дуже красива. А тут стоїть клеймо Winterling. Це все кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. Форма не змінювалася на протязі декількох років. Так, вибирайте чашечки, які вам подобаються, пишіть, яку б ви собі придбали. Ну, а це сервіз для однієї персони, для егоїста. Покритий справжнім кобальтом. Вже кобальт зараз не добувають, тому що це шкідливо для здоров'я. Мануфактура Лінднер – це завжди ручна робота. А тут ми бачимо біленьку порцеляну тридцятих років. Мені дуже подобаються світла порцеляна тридцятих років, не молочного кольору. Цей сервіз від Мітертайх. Чудове поєднання темно-червоного кольору з золотом, шістдесят п'ять євро. Цей сервіз від фірми Зельтман. Форма називається Андреа. Дуже популярний, зустрічається мені майже в кожному магазині. Раніше зустрічалися з блакитними квіточками, а цей красивий, з, з рожевими такими. А форма тарілок мені не подобається, тому що вона така квадратненька. Я люблю круглі тарілочки. Цей також дуже світлий, тридцятих років, фірма Єга. Золото нанесене товстим слоєм.
Der andere war auch so lang.
А пимпочка яка, як витвір мистецтва. Зараз таких, звичайно ж, уже не роблять. Ще новорічні прикраси продають, залишки, на все п'ятдесят відсотків знижка. Ці, мабуть, називаються з пап'є-маше. Скажіть, хто знає. Різні кольори. Ці красиві, сині. Цю верхівку я купила, потім її намочила і вона облізла. А треба було краще таку солом'яну купляти. три п'ятдесят коштувала і п'ятдесят відсотків знижка. Мабуть, ця була б красивіша, як ви думаєте? Купила декілька держателей для свічок. Були дуже в поганому стані. Єлі вибрала три чи чотири штучки. Вибираємо тортик в антикварному кафе. Я взяла веганський тортик. Дуже смачний був, до речі. На другому поверсі знаходиться антикварний магазин. Коротенький огляд. Яке розкішне паспарту. Це родове дерево, кайзер і кайзерін, тільки я не знаю, хто це. Загальний вид, як ми бачимо, дуже велика площа. Куколка страшненька лежить. Близько не буду показувати. Асортимент в кафе постійно змінюється. Деякі речі продаються швидко, деякі стоять уже деякий час, але ажіотаж є. Багато було молодих людей, які шукали годинники. Зараз годинники користуються великим попитом. І тут я стою, показую вам вітрину. Тут знаходяться прикраси, справжнє каміння, сріблі, вироби із срібла, навіть, можливо, позолота є.
Дивіться, вибирайте, що вам подобається, пишіть. Ну, також ви можете відвідати цей магазин, випити чашечку кави або капучино і придбати певну річ. Цей магазин знаходиться в місті Фульда, адреса Kanalstrasse сімдесят шість. Дякую усім!